І якщо ви не знаєте, як запустити в своєму житті нові кардинальні зміни, то почніть з меншого, з найменшого. А саме, спробуйте просто протилежно реагувати на звичайні речі. Спробуйте протилежно зробити звичайні буденні речі. І ви побачите, що поступово-поступово будете приходити до кардинальних змін. Що я маю на увазі? Навіть просто для веселощів, для цікавості спробуйте просто навіть лівою рукою почистити зуби, можливо, лівою рукою спробувати розчесатися. Навіть ось цей маленький рух може спонукати ваш розум до нових геніальних ідей, до спроби щось змінити, а саме зрозуміти, як це змінити. Так, елементарно.